Ну що ж, я пропоную вам, щоб ми звернулись до Божого Слова. Тема моєї проповіді – примирення. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ з 18 вірша. 18-20 вірш. Вас можна на екран, якщо... Тут такі слова. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Амінь. Це слово Господнє. Усе ж від Бога. Ми всі з вами опинилися в країнах, в різних куточках світу, де ми не думали опинитися. Я приїхав добровільно в Європу. Бажання, порив молодої людини заробити кошти, і я поїхав в Європу і таким чином опинився в Німеччині. Бог послав мені чудову дружину, ми одружилися. Але більшість із вас, мабуть, більшість із вас приїхали сюди не по своїй волі. Багато із вас, можливо, і не думали, що ви опинитесь тут, але ви опинились тут. Але хочу сказати, що Божий план не змінився. Божий план є незмінний. Ми попали в країни, де слово Бог, воно виходить із вжитку людей, якщо ще не вийшло. Одного разу в Німеччині я почув проповідь від німецького проповідника, де він сказав, що ми живемо в постхристиянській країні. Постхристиянський – це після християнське. Я вже живу 8 років в Німеччині і розумію, наскільки колись країна, де були стовпи церкви, такі як Мартин Лютер, який перевів Біблію на німецьку мову, де був закладений фундамент християнства.
Сьогодні слово Бог, воно виходить із вжитку, якщо ще не вийшло. Але дивіться, Слово Боже повертає нас до нього. Усе ж від Бога. Абсолютно все. Від Нього спасіння, від Нього життя, від Нього дихання, від Нього все. Ми прокинулись зранку і ми вдихнули повітря. Ми вдихнули його тільки по тому, що Бог був благ до нас. Багато людей сьогодні не прокинулись, але ми з вами прокинулись і ми з вами тут. Це по тій причині усе ж від Бога, тому що Він. Ми читаємо, що Біблія, вона починається з Бога і закінчується Богом. На початку Бог створив небо і землю. Тобто усе ж від Нього. Всі дари, які ми можемо мати, всім, що ми користуємося, все від Бога. Ніхто із нас не може сказати, що це мої зусилля. Ніхто із нас не може сказати, що я сам собі щось придбав. Тому що Біблія говорить, що ти маєш, чого б ти не отримав. А якщо ти отримав, то чому ніби не отримав. Друзі, дорога церква, усе ж від Бога. Якщо ми покаялись, увірували, це теж Божий дар. Усе від Нього. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Отже, Бог примирив нас із собою. Біблія говорить блаженні миротворці. Пам'ятаєте, Матвія, 5 розділ, нагірна проповідь, блаженні миротворці. Усе ж від Нього. Те, що Бог чинив нас миротворцями, це від Нього. Це Його милість, це Його благодать, щоб ми були щасливими. Слово блаженний, щасливий, блаженні миротворці. Служіння примирення, воно лежить через прощення. Інколи ми зустрічаємо людей, які говорять, я ні за що не можу простити свого ближнього. Це говорять люди, які самі не прощені. Це говорять люди, які самі не зрозуміли Божого прощення. Тому що той, хто зрозумів Боже прощення, той, хто отримав Боже прощення, він і має здатність прощати інших. Тому що Бог примирив нас із собою і дав нам оце служіння примирення, щоб ми, я і ти, щоб ми могли нести далі оце служіння. Те, що Бог примирив нас із собою, це означає, що Бог простив нас. І якщо Бог простив нас, то хто ми такі, щоб не прощати інших? Я не знаю, як у вас, але в нашій церкві ця тема дуже необхідна. Тому що люди з'їхалися з різних церков, з різних міст, кожен з різною церковною своєю культурою, де він звик, де він уже так привик. І він приїхав сюди, і звичайно, що кожен із нас приїхав зі своїм багажем. А тут ми формуємо якби в одну спільноту. І це дуже важко. І часто виявляються якісь свої амбіції, кожен щось хоче внести своє, до чого він звик і так далі. І тому дуже важливо розуміти те, що все від Нього, що тут голова не ми, а Він. Отже, оця істина, що все від Нього, що Бог простив нас, що Бог перший подав нам руку, що Бог дав нам віру, Він нам дав покаяння, Він нам дав свою благодать. Ось ця благодать, вона побуджує наше серце, щоб ми так само несли оце Боже прощення іншим людям. Ви пам'ятаєте історію про Закхея, Луки 19:8, де сказано, що став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Він сказав: «Господи». Те, що він визнав Ісуса Христа Господом, це означає, що він покаявся. Сама коротка молитва покаяння в Біблії – «Господи». Ви пам'ятаєте, Савл теж сказав «Господи». Він визнав Господа Ісуса Христа своїм Богом. І дивіться, після того, як він покаявся і увірував, він зрозумів, що Бог простив йому гріхи, і оце служіння примирення він несе далі. Тобто він примиряється зі своїми рідними, зі своїми близькими, йому відкрилися очі на це все, і він не може так жити, як він жив раніше.
Половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим вернув четверо. Тобто він намагається примиритися з тими, кого він скривдив. Оце є служіння миротворця. Це наше з вами служіння. Якщо ми усвідомлюємо, що таке Боже прощення, і якщо ми отримали Боже прощення, то ми не можемо не нести його далі. Ми не можемо жити так, ніби нічого не відбулося. В нашому житті відбулися переміни. І ці переміни, вони повинні бути видними у світі, серед тих, хто нас оточує. Тому дуже важливо, якщо перемін немає, то знак питання, чи ми зрозуміли Боже прощення, чи знак питання, чи ми знаємо, що таке Боже примирення, чи ми примирені з Ним. Тому що той, хто по-справжньому отримав Боже прощення, він отримав служіння примирення, і він несе оце служіння далі. Небо надіється на те, що ми будемо нести не тільки служіння примирення, але і слово примирення. 19-й вірш. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Отже, ми маємо служіння примирення від Бога, і це ще не все. Бог дав нам і поклав у нас слово примирення. Те, що Бог примирив світ із самим собою, це є істина. Але не всі про це знають. Тому у нас з вами відповідальність, але це не тільки відповідальність, це також і привілегія, щоб ми пішли і розказали оце іншим. Тобто слово примирення. Це є велике доручення, ви його знаєте. Важливий вірш, який знаходиться в Об'явленні, 22 розділ, 17 вірш. А дух і невіста говорять: прийди. Тобто Дух Божий і Церква Божа говорять: прийди. А хто чує, тобто кожен, хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо.
Дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. Ось слово примирення. Ось яка велика відповідальність лежить на нас. І це не тому, що ми добрі, а тому, що Він добрий, тому що все від Нього. Він альфа й омега нашого життя. Він альфа й омега нашого спасіння. Усе від Нього, усе для Нього і через Нього. Не нам, Господи, не нам, а імені Своєму дай славу за милість Твою і за правду Твою. Я знаю, що це нелегко нести служіння примирення, але це необхідність. Це необхідність. Це говорить про те, що в нашому серці відбулися зміни. В моєму житті це було нелегко. Мої батьки були розведені, і я практично свого батька не бачив, але коли я покаявся і увірував, мені захотілося знайти свого батька, щоб примиритися з ним, тому що я пізнав Господа Ісуса Христа, і я вже був щасливий. І я вже хотів, щоб зустрітися з батьком, сказати: я прощаю тебе, я люблю тебе, тому що ти мій батько, і від цього ніхто не застрахований, що сталося. Але я дякую Богові, що я живу, і сьогодні Бог відкрив мої очі, і я спасенний, тому я дякую за це. І хотів би, щоб зустрітися з татом і сказати йому, що я вас прощаю, я вас люблю, все-таки ви мій тато. І я дякую Богові, що я маю життя. Ось. І коли я прийняв це рішення, було нелегко знайти мого тата, і я всюди рився в інтернеті, задавав прізвище, як можна знайти, і мені прийшлось попросити маму, і мама мені допомогла знайти. Я подзвонив, я заздалегідь запланував, які я слова скажу, я так і сказав, записав собі молитву, молився: Боже, допоможи мені знайти тата. І я йому сказав: тато, я вас люблю, я вас прощаю, все-таки ви мій тато. Але по телефону сказати одне. І ми з ним домовилися про зустріч. І коли ми з ним зустрічалися в Києві, я бачу, що він іде, а мене весь такий трепет обняв, і я думаю, як я йому скажу тепер те, що я йому сказав тоді по телефону, але Бог дав силу. І зараз в нас з татом добрі відносини. Тато після того почав в церкву приходити, Євангеліє читати.
Ось. І я говорю про те, що по-людському це нелегкий труд. Але коли ми дивимося на те, що ми отримали від Бога, за те, що це Його благодать, що Він мене простив, і хто я такий, щоб не прощати інший. Тому що прощення – це є рішення. Це не те, що ми відчуваємо. У мене до сих пір немає особливих емоцій до тата, ми просто з ним спілкуємося, тому що я більше жив з мамою, та до мами є більша прив'язаність. Але прощення – це є рішення. Ми приймаємо в своєму серці рішення. Я приймаю рішення, я прощаю тебе. Тому що Бог прийняв рішення. Не тому, що ти був добрий, не тому, що ми так гарно служимо, співаємо і робимо всі інші речі, а тому, що Він захотів, а тому, що все від Нього. І Він досягає своєї цілі. Він вложив в наше серце служіння примирення, Він дав слово примирення, тому що віра від слухання, а слухання через Боже Слово. Тобто, в першу чергу, це Євангеліє, це є добра звістка. Ми спасаємось через добру звістку. Але добра звістка має наслідки. І ось ця добра звістка веде до тих наслідків, що ми несемо це служіння примирення. Тому нехай Господь благословить нас. Хотів би звернути увагу на те, щоб ми не марнували час. Життя наше коротке. Я бачу, як життя в Європі закручує людей так, що не вистачає часу. Можливо, ще зараз на початку, коли ще, можливо, не всі, скажімо так, устроїлись на роботу, мають свої вже певні, ну, чи бізнес, чи якісь справи, вже так далі. Ми ще збираємось. Тому що виникає величезна спокуса, щоб віддатися тому, що не так цінно. Бог не зробив помилки, що ми всі опинилися тут. Бог ніколи ні в чому, ніколи не робить помилки. Можливо, нам не все зрозуміло, але в один день нам відкриються очі і нам стане зрозуміло. Хоча б ось ця причина, що в Європі церкви вимирають, хоча б ось ця причина нас повинна надихнути, спонукати на те, щоб ми міцно ухватили за Слово Господнє, за Євангеліє і намагалися його передати далі. В першу чергу нашим співвітчизникам, ті, хто поруч з нами, вчити мову, свідкувати голландцям, Як я вже сказав, що слово Бог виходить із вжитку. Я працюю в німецькій фірмі, і для людей Бог – це щось далеке. Люди зазвичай говорять, в мене є здоров'я, в мене є гроші, в мене є все, оце є мій Бог. Але ми знаємо, що це не так. Ви чули всі історію про те, що сталося в Лос-Анджелесі. Але ще зовсім недавно багато в Україні так само. Роками ми вкладували, ми будували, ми строїли все, а потім один мить все це розлетілося, пух і в прах. І Бог нам нагадує, Бог постійно нам говорить про те, що це все проходяще. Те, що цінне тут, воно не має цінності для неба. І друга істина, про що це говорить, що немає безпечного місця на землі. Де б ми не були, в Україні небезпечно, сюди чи в Америку. Часто говорять, що Америка – це там як в казці. Від нас вже багато сімей переїхало в Америку. Ми їх благословляємо, тому що це вибір кожного. Але, друзі, безпечного місця немає. Безпечне місце тільки в Бозі. Тому що все від Нього, від Нього походить життя. Безпечне місце тільки в Ньому. І час, який даний нам, дуже короткий. Тому не витрачаймо його надаремно, протратьмо його на то, щоб нести служіння, яке довірене нам. Це найважливіше, що ми можемо зробити. Це буде найбільшою радістю для неба і для мене, і для вас, якщо ми будемо приводити грішників до покаяння. І я для себе не знаходжу більшої радості. Я не знаходжу більшої радості, чим сам Бог, тому що все від Нього. Якщо я прокинувся сьогодні зранку, це тільки тому, що добрий Бог до мене. Якщо я навіть чогось не розумію, все рівно Бог залишається благ. Навіть якщо в мене загинув двоюрідний брат на війні, і можна було б задати запитання: Боже, де ти, чому ти це допустив? Я знаю, що, можливо, багато із вас задають це запитання. Але Бог є добрий. Те, що стається все навколо, воно не відміняє цієї істини, що Бог є добрий. Дивіться, ми з вами були грішниками, ми з вами противились Богу. Бог нас створив, створив Адама, Єву, створив для того, щоб вони поклонялись, служили, але наші прародичі не захотіли. І разом з тим ми разом з вами ми пішли проти Бога.
Ми не захотіли йти за Ним. Ми захотіли самі собі стати богами, самі управляти своїм життям, і Бог пустив нас ради нашої впертості. Але Він не залишив нас так. Він послав Ісуса Христа, який привів нас назад до Отця, який примирив нас з Богом ще тоді, коли ми були грішниками, ще тоді, коли ми тікали. Якщо Бог такий добрий тоді, коли ми ще не знали Його, Він продовжує бути добрим, Він продовжує бути благим. Ось ця істина нехай глибоко закарбується в нашому серці, що Бог є добрий, навіть якщо все навкруги кричить про навпаки. Бог є добрий. Оскільки Бог є добрий, оскільки Бог проявив ось це таке велике милосердя, проявімо і ми милосердя до тих, хто поруч з нами. Несімо служіння примирення, несімо слово примирення. Я не знаю, яким способом. У кожного з вас є дар. Чарльз Сперджен сказав, що кожен християнин, він місіонер. Якщо він не місіонер, якщо він не християнин, то він не місіонер. Тобто це кожного із нас завдання. Кожного із нас. Посвятімо себе цьому. Посвятімо себе. І нехай оце життя не заклинить нас. Тому що Європа пропонує комфорт, а за комфорт потрібно платити. Життям, здоров'ям, робити від невидим до невидим і так далі, і так далі. І життя воно проходить, і наша місія не так виконується. Не пропустімо те, до чого ми покликані. Не загубімо оту вічну радість. Нехай оця вічна радість не буде замінена цією земною радістю. Якщо б я б міг, я б ридав і плакав, щоб вас умоляти, щоб ми трималися міцно Господа Ісуса Христа, і щоб оце слово примирення, воно неслося через нас. Тим самим Бог проявляє свою любов. Я хотів ще чуть-чуть сказати про прощення, тому що я розумію, зараз конфлікт між Україною і Росією, і ви можете мене запитати, ти пропонуєш нам, щоб я зараз прийшов до ворога і сказав, що я прощаю тебе? Ні. Ворог повинен прийти і сам спочатку попросити прощення. Він повинен понести покарання, він повинен сам відплатити, принести служіння примирення, повернути нам все те, що він накоїв, і потім попросити пробачення. Тільки тоді ми зможемо сказати: я прощаю тебе. Тому що якщо ви наперед скажете, я тебе прощаю, а він може сказати, мені не потрібно твоє прощення, я проти тебе нічого не зробив. Щоб ми розуміли оці речі.
І останнє. Можливо, хтось із вас є в залі, хто ще не примирився з Богом. Я хочу вам сказати, що Бог любить вас. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Небеса реальні і ад реальний. Ніби Бог благає через нас. Бажання Бога, щоб ти і я, щоб ми були спасенними. Якщо ти ще не примирився з Богом, якщо ти ще не покаявся в своїх гріхах, якщо ти ще не став Божим дитям, то сьогодні цей час. В наступному розділі, 6 розділ, 2 вірш, каже так: «Приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння». Немає більшої радості, чим бути Божим дитям. Тому, якщо Дух Святий закликає вас, не противтесь йому, станьте Божим дитям, і нехай оця радість, радість того, що Бог є твоїм люблячим батьком, люблячим отцем. Він набагато швидше готовий тебе простити, чим ти попросити в нього прощення. Усе від нього, усе від нього. Він люблячий Бог, Він добрий Бог. Тому ті, хто ще не знають Отця, ті, хто ще не знають Його доброти, Його любові. Ви можете все життя бігати, за чимось ганятися і заповнювати будь-чим вашу пустоту. Але якщо цю пустоту не заповнить Бог, то ви будете розчаровуватись. Ви будете розчаровуватись постійно і всьому. Те, що колись було цінним, через деякий час перестає бути цінністю. Найцінніший – це Бог, це Його слава, це Його ім'я. Тому нехай Господь благословить. А всі ті, що примирились з Богом, не нехтуймо нашого служіння, служіння примирення, не нехтуймо нашого служіння, нести слово примирення. Це є велике доручення, доручення самого Господа нашого Ісуса Христа. Ідіть і зробіть їх моїми учениками. Хай Господь благословить нас. Йому хай буде слава. Амінь.